Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні виїхав знову на це чудове поле. Будемо сьогодні ходити купати Рим. Правда, трошки заскоро приїхав. Жара, але нічого. Бажання знайти щось цікаве більше, ніж спека. Так що хочу подякувати усім глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що підписуйтесь, проглядайте мої відео, коментуйте, поширюйте. Хто не підписаний, друзі, підписуйтеся. Попереду багато цікавих виїздів і багато цікавих знахідок. Так що усім вам бажаю приємного перегляду. Для себе хороших знахідок. Поїхали! Друзі, ходжу десь півгодини. Мав пару сигнальчиків і ось дивіться. Візуальна знахідка. Прясло з мінімальними втратами. Але ось такі знахідки я люблю найбільше візуально збирати. Ну, хтось би сказав бусина, але це прясло. А, в мене ще є дві знахідки. Зараз вам покажу. Так, ось така фібулка. Нічого надзвичайного. Звичайна, простенька. І ось така, друзі, металева ароматничка. Хтось би подумав, якийсь трикутник, але насправді це ароматниця бідняцька. Чому так стверджую? Тому що вже на цьому полі знайшов їх колись декілька штук. Ось такий мій перший результат. Ходимо, шукаємо щось цікавесеньке. Впіймав досить класний сигнал. Ну, аж зашкалює. Аж зашкалює. Таке якби мідна монета якась була. А ні, друзі, деник. Деник. Дивіться. Це деник.
Опа, сідло. Так, помиємо. Подивимося. Хто такий? Ага, вже помили. Вже помили, я водичку з собою не взяв. Забув в машині. Вертаюся я до машини за водичкою і будемо разом мити. Я його помив і дивіться, я в шоці. Я от не можу зрозуміти, чи це Веспасіан, чи це Тіт. Але дивіться, яка легенда. Опа. Оце деник. Блін, Веспасіан чи Тіт? Пишіть в коментарях. Мені здається, що Веспасіан, але от шия груба і може бути Тіт. Приємний бонус. Потужний сигнал. Я бачу, що це її. 32 чіткі, 31 і, друзі. Дивіться. Ось. Це фібула. Але яка вона велика, масивна. Оце хлоп був колись потужний. Все позасихало.
Дома вже відмию. Ну це просто жир, а не фібула. Грам 20, ні, ну 20, як 20, 15 точно. Шкода, що не. Ні, не є срібна. Перший раз таку знаходжу. Цікава така. Не знаю, чи обломана, чи не обломана. Чи вона такої форми, але мені здається, що обломана, бо тут голкоприймач має бути, а його немає. Все. Кладемо в копілку і пікаємо далі. Ось тут викопав шмурдяк і що з голову обернув. І дивіться, яка красота лежить. Це бусина така. Друзі, це бусина, йолки-палки. Це реально бусина. Я в шоці. Дивіться, якої вона форми. Я думав, що це щось бронзове. А це бусина скляна. Точно. Оце черняхи вміли робити, ні? Блін, на тому полі такі різноманітні знахідки. Різні імператори. Я собі просто уявляю, скільки тут жили. Це буде бусина найгарніша в моїй колекції. Лайк за візуальну знахідку. Спіймав цікавий сигнал.
11, 13. Як я кажу, поперджує як золото. Ай, блін. Шмурдяк. Ну, і таке буває. Подібний сигнал до такого, як попередньо був. Поперджує, як я кажу. От і допоперділи. Бачите? Дивіться. Це золото. Це лунниця. Тут без емоцій. Ось так, друзі, купайте все, що тільки можна. В поганих сигналах є цікаві хороші знахідки. З другої сторони, хто що має знайти, той знайде. Моє ніхто не знайде, ваше ніхто не знайде. Ми знаходимо кожен своє. Зараз тут рівняти не буду. Вже вдома вирівняю. Але бачите, вушка нема. І таке враження, якби його хтось звідси вирізав. А можливо, не допаяв. Приємний бонус кольору сонця. Вподобайка з вас.
Так, друзі, маленький перекур. Ось тільки що я знайшов ось такий цвяшок. І це, друзі, буде срібельце. Так, і ось частинка, напевно, було місячника срібного. Це, напевно, так само від неї недалеко було знайдене. Ось малесенький оплавочок срібла. І ось ще один маленький оплавочок срібла. Монети різну фігню вам не показую. Там є і по Польщі, і по монети Савдепія і Австрія. Це вам не цікаво, мені не цікаво. В кінці зроблю фотографії вже всього, що я тут знайшов. А так біжу шукати щось цікавеньке, бо хабарничка призначена для іменно Риму. Ходжу туди, сюди, як завжди. І, друзі, спіймав я ось тут цікавий сигнальчик. Стабільних 35. Ну, я так думаю, що це може бути динарік. Так, кругляш є. І це, друзі, буде деник. Так, це є деню. Деню, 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 деню. Будемо мити ми нашого деника. Хай відкисає. Подивимося, хто такий.
Так, друзі, то щось буде цікаве. Зараз треба буде його гарно помити. Давайте я його гарно помию і вам покажу, тому що тут треба дуже ніжно його терти. Тому що, бачите самі, але це незвичне. Щось крутецьке буде. Так, друзі. Мені здається, що це нерва. Мені здається, що це буде нерва. Ну блін, я вже стільки знайшов, але такого я ще не знаходив. Стан шикарний. Легесенька ванночка. І шоколадка буде. Так, в кого які припущення, що за імператор, пишіть в коментарях. З вас, друзі, жирний лайк. А я шукаю далі. Піймав один сигнальчик. 9, 13, 16, 17. Скачеть. Зараз подивимося.
А, оплавочок, друзі. Срібельце буде. У мене там ще декілька таких обломочків є. В принципі, зараз я виключу пін. Так. Ось дивіться. Вроді би щось звичайне, але насправді ось тут візерунок продивляється. Це може бути два варіанти, або кельти. Бачите, ось їхній знак, монетка. Або щось по Візантії. Так. Ну, ось ще тут оплавочки срібні. Поки що якось так. Ну, цей деник бомбезний. Та я вам скажу, і цей деник бомбезний. Нерва. Добре. Пікаємо. Босинка просто шикарна. Так, сьогодні якось так бідненько по кількості, але зато по якості ось так. Шукаємо. Сигнальчик. 10, 11, 12, 13. Скачеть. І знов на поверхні. Де вона? Ага, ось. Фібулка. Ось така фібулка. З втратами. Але знову ж таки, бачите, а що тут все позасихало? Цікавенька би була. Цікавенька би була. Нестандартна, як всі. На тому полі тільки от там просте таке всяке. А ось тут менше, але цікавіше. Ну і відстань невелика, 100 метрів від кута до кута.
Може, 120. Ну, я кажу, тут на цьому полі наслойонка тих часів. Хоча тут республіки ще не знаходили. Добре, кладу в хабарничко і пікаю далі. Спіймав ще один сигнальчик. Стабільний 18. Зараз подивимося, що воно таке. Друзі, здається, деник. Ось там. Так і є. Лемісний. Так. Ми. Опа. Я вже думав, що це. Що не виключив. Щось пшикалка затинається, зараз я помию і покажу вам. На жаль, вбитий. Це, я так думаю, Марк Аврелій був. Або Антонін Пій. Так, Антонін Пій був. Носили його на шиї, бачите, довший час протерлося і загубили. Ось така знахідка. Це вже сьогодні третій. Непоганий результат. Друзі, на жаль, прилад в мене сів. Змушений закінчувати сьогодні пошуки. Ось такий результат.
Ось в цьому кінці, бачите, такі цікаві фібули. Не звичайні, не прості, а такі всі з виробами. Відповідно, і динарики старші. Ну, цей пізніший. Порадувала мене сьогодні ось ця лунничка, місячник. Ось ця бусина, намистина. Цвяшок срібний, оплавки срібні. Мені здається, що це буде тіт. Ну і нерва. В кого які думки, пишіть обов'язково в коментах. Бажаю, друзі, вам таких знахідок, навіть кращих, а нам усім миру та добра.